У Рунгурах відзначили День села. Свято було спокійним і проходило лише у церкві. Про урочистий день нагадували хіба що лише торгові палатки та велика кількість мешканців у вишиванках. Побував на святі Богдан Малецький.
Рунгури засновані тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятого року. Про це свідчать відповідні документи. Саме з того часу і веде своє літочислення населений пункт. Цьогоріч у селі вирішили духовно відзначити свій день народження і запросили на свято владику Василя Івасюка. У церкві та біля неї зібралися практично вся громада села. Рунгурці вітали один одного із святом. Приїхали привітати селяни представники влади. Голова районної ради Богдан Болюк та депутат обласної Петро Книшук передали для церкви книги та фінансову пожертву.
Ціною життя людей ми стримали ворога. Вже більше дев'яти чоловік погинуло з Коломийщини. Плач і материнська несон – це найстрашніше, що може бути в житті, тим більше в двадцять першому столітті. Тому я би хотів, щоб на нашу землю якнайшвидше прийшов мир. Я знаю,
Я сьогодні хочу щиро побажати вам, нехай то зерно віри, зерно правди, яке ви посилаєте на громадян, на парафіян, буде в ім'я будівництва і зміцнення української держави. Я хочу, щоб всі ми спільно молилися за спокій, благополуччя і мир у нашій державі. Шановні парафіяни, я щиро дякую вам сьогодні за спільну молитву. Я хочу побажати вам, щоб в ваших домівках завжди був спокій.
Святкування в селі тривали до пізнього вечора, а представники влади ще й відвідали дитячий садок, який планують відкрити у населеному пункті до закінчення місяця. З Рунгурів Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».